Друга половина тижня, за прогнозами синоптиків, буде зі спекотними градусами і локальними дощами, місцями з грозами та шквалами, від яких вся країна зможе перепочити упродовж лише одного дня. У четвер, 4 липня, вночі без істотних опадів. Вдень місцями пройдуть локальні дощі, в окремих регіонах можливі шквали до 22 метрів за секунду. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Денна температура повітря у західних і північних областях коливатиметься від +23 до +28 градусів, у центральних, південних та східних регіонах +33, +39. Від ранку 4 липня на Полтавщині небо вкриватиметься хмарами. Вони триматимуться на небосхилі до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень +35, вночі 21 градус тепла. У Кременчуці четвер розпочнеться із похмурої погоди. Хмари закриватимуть сонце упродовж доби. Без опадів. На термометрах +35 градусів вдень, вночі температура повітря становитиме +22. У Горішніх Плавнях хмари час від часу неохоче зникатимуть із небосхилу, проте ненадовго. На території міста переважатиме мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вдень +35 градусів, вночі вона опуститься до +22. Вітер змінних напрямків до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 4 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1959 року – +35. Мінімум 1960-го – 11 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.